Ще один великий російський завод згорів від сорому. Невинномиський Азот у Ставропольському краї був одним із ключових постачальників компонентів вибухівки для росармії, допоки не втрутились Сили оборони України. На передовій за минулу добу 167 бойових зіткнень, приблизно так само, як і днем раніше. А от знищених убивць з Росії помітно більше – 1240. На Лиманському напрямку було 9 атак, Покровському – 52, Олександрівському – 19, Костянтинівському – 16, Слов'янському – 13 і Гуляйпільському – 12 штурмів. Це гарячі напрямки. Сили оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, підбили бойову броньовану машину, 34 артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, літак, 94 одиниці автомобільної і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів. Сьогодні вночі до українців прийде святий Миколай з подарунками. Є те, чого найбільше хоче кожен з нас – перемоги. Але її нам не зможе подарувати навіть святий. Ми мусимо виборювати її самі. А робити це значно легше, об'єднавшись у лавах Сил оборони України. Приєднуйтесь до переможців. Слава Україні! А, і ще, до речі, знаєте, чим відрізняється Святий Миколай від російського Діда Мороза? Дуже гарно помітив Іван Малкович. Кутом зору. Дід Мороз дивиться на людей з лісу, а Святий Миколай з неба.